Доброго дня! Я лікар, дитячий психіатр Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні Жара Наталя. Традиційно другого квітня у всіх країнах і в Україні теж згадують про проблеми людей з аутизмом та родин, які виховують таких дітей. Аутизм – це не хвороба, це розлад. Це постійне, комплексне порушення розвитку, яке проявляється впродовж перших трьох років життя і проявляється затримкою мовного розвитку, соціальної взаємодії, спілкування та поведінки дитини. Коли малюк різко реагує на голосні звуки. Коли дитина уникає спілкування та ігор з дорослими та дітьми. Коли зациклюється на одній і тій ж іграшці. Коли ми бачимо, що дитина виконує один і той самий рух протягом певного часу. Коли пізно починає говорити та не може повторити за нами певні звуки та склади. Аутизм неможливо вилікувати, проте з часом таку людину можна адаптувати до соціального життя. Люди дощу часто наражаються на стигму та дискримінацію. Вони часто обділені увагою та в можливостях. Тому вони потребують нашої підтримки та розуміння. У нашому сучасному суспільстві ми вважаємо успіхом, коли хтось вилікував аутизм. Проте для мене є успіхом суспільство, котре сприйме наш аутизм.